Я коли дізнався, чому банк мені не видав кредит, саму причину, я був трошки шокований. Про це е, в кінці відео я скажу. Зараз скажу трошки невеличку передісторію. Банк сам запропонував кредит. Е, Зателефонували, сказали, що у вас нормальні обороти йдуть, що ми можемо вам надати кредит. Е, Для цього менеджер приїхала сама, подивилася на наше підприємство, ми погодилися, вона на себе взяла всю відповідальність за подальші кроки у зборі документів, тому що перед цим нам теж обіцяли видати кредит, але потім вони знайшли причину і кредит не видали. Тут уже зовсім інший менеджер цим займався. Зібрали всі документи, особливо вони збирали документи зі збору виконавчої служби з приводу виплати аліментів. А от саме те, що я, вчасно сплачуючи аліменти у розмірі двадцять п'ять відсотків від свого доходу, як рішенням суду встановлено, перевищив тридцять тисяч гривнів на рік сплату аліментів. Тобто я заплатив своїй дитині більше, чим потрібно, і з-за цього це стало причиною відмови. От таким чином банк відмовив мені у кредиті. Якби я сплачував просто, скажімо так, через ну, звичайну мінімалку, то все було б гаразд. А оскільки я сплачую більше, чим потрібно, то була відмова. І одразу, одразу, коли служба банку це побачила, вони мені позрізали всі кредитні ліміти, які на мені були. Ось отак от вони порахували, що це недолік, що вони не додивилися. Тому звертайте увагу, всі платники аліментів, які платять своїм дітям аліменти, ви можете не отримати кредит. Це негласна інформація, тому я не можу розголошувати, що це за банк. Я думаю, що всі, в принципі, можуть здогадатися, зайти подивитися, в якому банку ми обслуговуємося. Кому буде цікаво, можу е, в повідомленнях там написати. Але є така причина, тому будьте обережні.